Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! До нас сьогодні завітала пора року осінь. Ця пора року непроста, вона чарівна. Осінь розфарбовує листочки різними кольорами. Її можна назвати художницею, чарівницею. А ще її можна назвати господинею, тому що вона велика трудівниця. Зараз ми з вами завітаємо до саду, де ростуть фрукти. В саду ростуть яблука на деревах. Вони бувають червоного, зеленого, жовтих кольорів. Яблука соковиті, солодкі або кисло-солодкі. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Великі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Також в саду ростуть груші. Груша має довгасту або злегка округлу форму, дуже соковита та солодка, тому що в ній багато цукру. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Майже у кожному садку ростуть сливи. Плоди сливи можуть відрізнятися за розміром, можуть бути великі або маленькі. Також відрізняються за формою. Вони можуть бути круглої форми або видовженої. Синя, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Діти, ось ви і дізналися, які фрукти восени можна зібрати у садку. А давайте разом назвемо, що це за фрукти. Яблука, сливи, груші. Діти, ви сьогодні молодці! До побачення та до нових зустрічей!